Мирного неба всім! Сьогодні, як ви бачите, у нас декілька колод, тому що я хочу зробити розклад, розклад на тему подарунок долі. Ну що, подарунок долі для вас після пережитих якихось вами моментів. І так, у нас е, таро е, чотирьох казок, мрійливих е, місяців. Між іншим, ця остання колода, вона тільки-тільки мені прийшла, замовляла її, я її на Luxury Таро. Посилання залишу, якщо ви хочете, на цьому в описі під відео, тому що дуже-дуже-дуже вічливі працівники, і завжди я стараюсь, якщо щось хочу знайти, власне, замовити у них. Так, ця колода у мене Алої Рози, це у мене репліка. Так, мені не вдалося поки що замовити оригінал. Ну, якось так. Тут у нас містична Ленорман і Таро світлої дороги. Так, Таро світлої дороги, це Хшановської і містична Ленорман. Ну що, давайте ми з вами подивимося. Колоди я вам розказала. Так, подаруночок. Це колода чотирьох казок. Тут одні старші аркани, одні чотири колоди старших арканів з різною промальовкою. Ну що, поїхали. Для вас. Подарунок долі для вас. Подарунок долі, яким він буде? Подарунок долі для вас. Так, також любовна колода. Подарунок долі для вас. Так, подарунок долі. А тепер давайте ми все-таки глянемо. Ви. Так.
Жриця. Жриця, ну що? М-м. Можливо, ви просто не хочете, як кажуть, відкриватися. Можливо, ви займаєтеся зараз якоюсь науковою о, діяльністю. Також езотерика, само собою розуміючися. Питання кохання для вас, напевно, актуальне, але по жриці це, знаєте, питання спірне. Реально спірне, тому що жриця заходить в вивчення свого власного потенціалу. Ви. Справа в тому, що ви дійсно вивчаєте якусь, знаєте, це якусь вашу справу, б'єтеся, може, як кажуть, на фронті, на поприщі того, що вам треба закріпити якийсь ваш результат, вложитися в розвиток чогось. Тут права, тут питання пізнання, пізнання природи. І ситуація, як з одного боку може бути, що ви підзастряли, а з другого боку може бути, що ви просто дали собі можливість на відпочинок також. Тому от якісь такі енергії, подивіться, якщо, ну, подивіться зі свого, ой, пажик іде також ще один. Дивіться, подивіться все-таки зі свого боку, тому що якщо ви не давали моменти відпочинку, значить ви просто-напросто, ну, виходить, що підзастряли, щось не відкривається, невчасно, або б'єтесь, б'єтесь над одним і тим самим, а воно якби зависає, або не розвивається, або іде туго, або через якісь інші причини для вас поки невідомі, воно б'єтеся як в закриті двері. Отака якась позиція зараз на даний момент для вас. А якщо ви відпочиваєте, то тут, знаєте, можна сказати чуть-чуть інше. Ну, в принципі, так, ви відпочиваєте, у вас все відладжено, все іде, але ви все одно руку на пульсі, так сказати, тримаєте. Ви по чуть-чуть якби вкладаєте в ваш, знову, ваші знання, ваш розвиток. Можливо, так, що ви пішли на якийсь певний відпочинок і при тому від роботи, до прикладу, робота, ну, Яким, автома, на автоматі щось у вас там таке відладжене, що йде на автоматі, а ви зайнялися вивченням, вивченням якимось, пішли на якісь курси, до прикладу. Тому що активна, далі йде активна карта. Ого, активна карта. Ви, ох ти ж, ох, нічого собі, які активні карти. А ви до такої степені стараєтесь. Нічого собі відпочинок якийсь. Ну, дивіться, якщо ви застряли, то я розумію, що ви прям, знаєте, бульдозер взяли, про, продираєте щось. Настільки ви хочете відкрити. Якщо ви, ем, ну, знову, ну, тут прям горите бажанням сунути з місця. Ви доволі активна людина. Може, може бути, що, так сказати, вищі сили кажуть вам, та відпочинь же ти вже нарешті, та не можна так, тому що тут, тут дуже е, ситуація якби перегорання на носі, знаєте, от так ще може бути. Людина активна, якщо ви знову ж відпочиваєте, е, вам прям так складно оце втриматись на місці вашого відпочинку. Вам і там цікаво, вам і там цікаво, вам і туди поговорити, і з тим поговорити, і знову ж тримати руку на пульсі, а можливо без вас не справляться, ну щось таке. Чи може бути, що ви вивідуєте якусь інформацію? Я тут, я би не говорила про інформацію. Тут, скоріше всього, питання свята для вас актуальне або колективу, і інформація йде сама, сама до вас. Слухайте, а королева зірок, королева зірок, інформація тут б'ється навколо вас, і вона приходить, приходить до вас. От ви якось інтуїтивно її розумієте скоріше. Королева зірок іде. Справа в тому, що, ну, можливо, ваші колеги, друзі, рідні, ну, якось оговорюючи, приходять до вас оці знання. Може бути єдине, що вам неспокійно, ще раз, вам неспокійно, коли ви, ну, коли ви на якомусь, ну, або от відпочинку, якби віддалені. Може бути, ну, от якось, ну, не даєте ви собі, ніяк не даєте, Все, жіноча карта іде, сугубо жіноча карта, чоловічої навіть близько нема. Тому таке враження, що все я, все я, все я. І от езотерика також все я. <laughs> Ну, тобто, ну, все-таки, все-таки можна сказати, знаєте що? По цих картах, що десь ще до вашого простору підсовується якась така або інформаційна хвиля, яку ви щитуєте, або розумієте, знаєте, як кажуть, чуйка працює. Ну, або що реаль, ну, реально щитуєте, не щитуєте, може бути, ви стараєтесь тримати в, під вашим контролем все, але зовні те, що щось є таке, що для вас поки що дуже сильно незрозуміло, дуже сильно незрозуміло, поки що, але ви, ну, якби, ну, ви, ви це чуєте. Ну, давайте подивимося далі, куди ви йдете. Таро світлої дороги все-таки, коли, куди ви направляєтесь, і подивимося подарунок долі. Куди ви направляєтесь? Куди ви направляєтесь? Колесо фортуни, ви таке чуєте ці, цей вихор енергії? Щось у вас міняється в вашому житті, тому що йде справедливість, і це добре. І імператор по силі владі, маг, маг. І королева кубків. Ну що, дивіться, тут куди ви направляєтесь? Ви направляєтесь або в законні, які, в законний шлюб, якщо це для вас актуально, або питання, що у вас, ем, ну знов, якщо ви при самотності, я мала на увазі це, туз кубків, тут якась, тут якесь питання закоханості, або повний е, набір якостей по питанню королеві кубків, починаючи від, від любові до материнства. От таке щось ви, туди вас направляє любов. При тому, якщо ви в питанні вже, вже знаходитесь в сімейних стосунках, ну або в, що у вас є стосунки, тут яка, якесь питання закріплення результату. Тому що якщо ви просто в парі, тут, скоріше всього, якесь закріплення, от як законність іде для вас. Причому активним буде мужчина.
Пропозиція йде від мужчини. А, ну, а якщо ви е, в, вже в законних стосунках, тут, ну, може, щось було таке, що вас не зовсім е, влаштовувало, і ви якби е, від, ну, налаштовуєте, або доля налаштовує якесь спокійне життя. Ви якби йдете до королеви кубків. Ну, дивіться, е, називається «Зустрічайте». Зустрічайте все-таки щастя, радість, свято, е, е, відкриття дороги і ваших можливостей. Хтось приїжджає, е, хтось робить пропозицію, хтось зустрічає доволі, е, причому, що це доволі швидко йде. Я б казала, тут у вас вже стоїть на порозі. Доля стоїть у вас на порозі. І подаруночок, давайте подивимося дуже швидко, прям дуже швидко. І туз кубків тут для когось, ну, можна сказати, навіть вагітність вже, вже, вже десь отак когось спіткає. <laughs> Якось так. І так, подарунок. Дивіться, вияснення ситуації для вас, але воно дійсно ще в скритому моменті. І це якби те, що доля веде, доля веде божественний напрямок, з одного це може бути по Ієрофанту як шлюб, і вияснення позиції, вияснення ситуації там, де була, де була пауза, де була жертва, де був загублений час. Але все одно чомусь ще показують, що для вас воно має бути чуть-чуть якби в непроявлен. Тобто ці простори вже є, доля реально біля вашої от, порогу, як кажуть, але ще має проявитися, відкритися. Сімірка жезлів для вас подарунок. Ну, дивіться, це буде подарунок, скоріше всього, відстоювання власних е, позицій. Дуже цікавий на романтичну колоду. Дуже цікаво. Давайте я ще відкрию ці. Якір, е, подарунок також, лисичка. Ну, дивіться, ви, е, подарунок долі для вас по Ленорман, це, можливо, відкриття знов чогось потаємного. Це буде так, коли ви досягаєте результату в роботі, коли ви маєте можливість іти, знаєте, йти туди, куди ви хочете, заробити великі, ну тут Ну, дивіться, ну, можливо, і великі кошти, але тут таке враження, що е, хтось може змінити роботу, е, хтось піде на вільні, якби на вільний хліб, е, хтось вияснить питання е, е, відносно, знову ж, от якби е, відкривається, десь ви е, були в ступорі, десь щось вас приторможувало, а доля для вас дає можливість відкрити, ну, якби... Відкриває дорогу. Це само, в чому подарунок? Само щось до вас припливе, що вас звільнить. І це, ну, карта риби, мало того, що це наповнення, що це хороші стосунки, що це благополуччя, це також і великі гроші. Тому можна сказати, карта з одного боку також, що роботи, що тут лисичка може сама на себе, так сказати, працювати. Так що ви відкриваєте щось для вас дуже-дуже важливе. Доля вам відкриває. Я все-таки хочу подивитися на хвилиночку, тому що тут неоднозначні, так, а, ага, от, е, неоднозначна. Чому не проявлена? Чому поки що? Якщо це подаруночок, він вже є від долі, але чому не проявлений поки що? Сонечко. Тобто сонечко, воно відкриває все, освітлює вам. Якщо була ніч, якщо була ситуація зависша, вона вам дає можливість побачити все, відкрити, відкрити знову ж ту дорогу. І це є дорогу, дорога, дорога і дорога вищих сил. А чому не проявлене? На даний момент, чому таки не проявлене? Імператриця, Ієрофант, карта світу. Ієрофант знову ж виходить якось дивно. Чому не проявлений? Такий непроявлений ієрофант. Дивіться, або людина сама, та людина, яка йде, до прикладу, для вас подарунком, ну, от подарунок від, від долі для вас. Ви маєте, до прикладу, зустріти цю людину, так? Ця людина ще поки що, сама людина, ну якби не проявлена, ви не познайомились поки що. А це відкриває вам дорогу в вашу імператрицю. І е, людина може бути з вами на відстані, або з другого боку людина прихована, або людина, яка сама ще не знає цієї позиції. І також відкриває, якби завершує якісь моменти в своєму житті, щоб вийти на вашу дорогу. Якщо це все-таки стосується ваших сімейних якихось позицій, ваших позицій в парі, може бути так, то тут, власне, вже готова ситуація для того, щоб відкритися або відкрити вам оцю радість, щоб можна, ну, давайте так, з якоїсь, з якогось крючка зняти, з якоїсь жертви забрати.
І в такому випадку, скоріше всього, ця людина для вас, ну, тобто вона виходить відома, можливо, вона щось готує для вас таємно, подаруночок такий може бути. Або для, навіть в таких випадках простір, простір, який відкриває для вас отакі, отакі можливості, отакі можливості. Дорога відкрита, це відкрито, Ієрофант тільки знання, вчення, вчення. Ну, вчення все-таки, напевно. Хм. Жриця і жриця. Тому що е, цей баланс е, і прийняття рішення все-таки має бути, як кажуть, всліпу. От в чому справа. Хтось е, з, е, якщо це е, стосується партнерства, е, має зробити вибір якийсь або має збалансувати позиції всліпу. Отак. Добре. Давайте ще тут. Тут також якось по-любовному е, доволі. Ну, тут може бути, бачите, все-таки і питання і благополуччя для вас, вирівнювання по справедливості, по божественній справедливості, е, якісь питання закриються. Е, це може бути і світового порядку зв'язано, або з відстанню, ще щось таке, е, подаруночок для вас. От те, що стане, от, от щось освітлюється, і воно вже стоїть, а ви просто, ну, вже стоїть біля порога, ви поки що не знаєте, що воно вже є, що воно вже існує. І тільки воно засвітиться, ви получите от, своє щастя, ви получите своє не те, що натхнення, от, от реально людина, яка видихає красу якусь таку, життя. Давайте все-таки ми глянемо, що отут. Ага, боротьба за землю, боротьба за могутність, боротьба туз пентаклей тут йде. Все-таки, що у нас в лицарі мечів? Четвірка пентаклей. Четвірка теж е, і колісниця. І таке колісниця у нас проходить вже не один раз. Е, так що це скоріше можливості рухатися вперед, або дороги, або приїзду. Це, що буде дуже швидко відкриватися для вас, і воно, е, знову ж, слухайте, тут п'ятірка навіть в цьому, і знову ж імператриця. Тут щось з жіночою долею, все-таки там карти з жіночою долею, і коли жінка була в питання Відлюдництва і самотності, от так зв'язано. І оця подаруночок для вас, все прискорюється, все дуже швидко має відкритися. І це нове життя, нове життя, нове, нове кохання, нове життя. Ну, для когось по-новому буде, туз пентаклів. От якби відкрита дорога, от ваше щастя, вас, ваш подаруночок в відкритій дорозі, в вашій колісниці, в те, що ви можете е, їхати, те, що ви можете жити, відкриватися, бути. Ну, бачите, тут навіть така любовна колода, вона не говорить конкретно про і знов Всесвіт. Питання Всесвіту для вас, спокою, миру. На подарунок – це мир для вас. Імператриця. В мирі жити, ну дивіться, імператриця також материнство, і любов, і материнство, і досягнення, і благополуччя, і е, хороший розвиток справ. Туз пентаклей, Всесвіт і імператриця в подарунку. Це, це називається спокійно дихати, жити вільно. Отакий подарунок для вас. При тому доволі складні карти, доволі складні, що ви йшли в цьому напрямку, щоб досягти цих, цих можливостей, цих висот. Все, я вас вітаю і дякую вам. До нових зустрічей!